Мене звати Alina Ross, я авторка самвидав вже сьомий рік. Звісно, Рос – це псевдонім, це не моє справжнє прізвище, я взяла його собі в 2020 році, Аліна – справжнє ім'я. І зараз у вас на відео видно всі книги, які в мене є, це 4 зараз у мене психологічних романи, ще є, правда, п'ятий, який я нікому не показую, називаю його «Пробою пера». Шлях самвидав я вибрала, можна сказати, не свідомо спочатку, а тому що видавництво мені або не відповідали, або відповідали відмовою. І вже зараз, на сьомий рік самовидавництва, коли в мене є пропозиції від видавництва, я все одно продовжую шлях самовидання і самвидаву, тому що коли це вже багато-багато років, в тебе є досвід, в тебе є читачі, які чекають нову книгу. І я вирішила, що далі я буду йти сама, але, звісно, все може статися, може колись я буду співпрацювати з видавництвом. Дуже сподіваюся, що цієї осені вийде мій новий психологічний роман і, мабуть, моя найважча робота, тому що він частково автобіографічний. Спойлер зроблю невеличкий, що минулого року я потрапила в важке ДТП, в якому я вийшла, в принципі, ціла, неушкоджена, чудо дивом, насправді, і з цього починається моя книга. Важка, тому що дійсно це про пережите, але більше не буду робити спойлерів. Назва у мене вже, до речі, є, і теж не буду поки що казати. І, власне, як авторку самвидав, ви мене можете знайти фактично в усіх книжкових, і в Інстаграмі, в інших соціальних мережах. Якщо, до речі, ви автор самвидав, ви можете завжди мені написати, якщо у вас є питання, в Інстаграмі можете написати. А також у нас є Телеграм ком'юніті «Самвидав», так і називається «Самвидав». Ви можете просто вбити, знайти нас, додатися, там можна самопрезентацію зробити, можете запитати поради у колег, у мене теж. І в нас таке досить тепле ком'юніті авторів, які йдуть самовидавничим, непростим, але дуже цінним і класним шляхом.